Ну а зараз долучається до нашого ефіру Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, ми щойно говорили із головою Херсонської обласної державної адміністрації Ярославом Янушевичем. І, зокрема, побіжно ми торкнулися і евакуації. Ну, не стільки евакуації, скільки рекомендацій від обласної влади все ж таки виїхати з прифронтової Херсонщини. Хотіло, хотіли вас розпитати, пані Ірино, як проходить евакуація жителів саме зі звільненої частини Херсонщини з правобережжя, які є можливості для евакуації з Херсону і чи існують сьогодні можливості для евакуації з лівобережної Херсонщини?
Так, дякую за запитання. Дійсно, евакуація сьогодні проходить, вона є плановою, добровільною. Держава забезпечує безкоштовне транспортування. Для цього треба або задзвонити на е, гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім Мінреінтеграції, або на сайті ОВА, або на е, площі Свободи у Херсоні є пункт незламності, там можна записатися. Або я хочу подякувати нашим волонтерам за хорошу співпрацю Helping to Live. Вони допомагають, є чат-бот спеціальний, якщо можна, я просила, щоб вивели так і показали номери телефонів, куди люди можуть задзвонити і їм допоможуть абсолютно безкоштовно виїхати з Херсону до Хмельницького, Кіровоградщини або Львівщини.
Пані Ірино, самі намагалися скористатися цією послугою, тому що зверталися до нас люди, які хотіли вивезти маломобільних з Херсона. Не так це легко додзвонитися на п'ятнадцять сорок вісім. Скажіть, чому так? Це лінії перевантажені, це в якомусь там аварійному режимі роботи, працює лінія. Не завжди можна додзвонитися. Що робити в такому випадку?
Так, ви праві, не завжди можна додзвонитися. Я дуже прошу, дайте, будь ласка, контакт, мій контакт людям. Ми допоможемо маломобільних. Люди до мене звертаються, до прикладу, у Фейсбуку. Ми завжди реагуємо. У мене сидять мої помічниці, які постійно намагаються відповідати і, так би мовити, бути на контакті. п'ятнадцять сорок вісім – це номер гарячої лінії, дійсно, нашого міністерства. Він перенавантажений. У нас за минулий місяць шістдесят п'ять тисяч дзвінків. У нас є декілька каналів зв'язку, але ми розуміємо, що, напевно, половина з них не отримана в силу того, що люди дзвонили і не додзвонилися.
Тобто шукати вас у Фейсбуці, писати вам в особисті повідомлення і вірити в те, що ваші помічники побачать це повідомлення і дадуть відповідь. Правильно?
Треба вірити, треба робити. п'ятнадцять сорок вісім дзвонити, якщо у випадку, я кажу, не беруть на гарячі лінії, я сама не раз дзвоню і не можу додзвонитись. Скажу щиро, ми із прем'єр-міністром, коли проводимо нараду аналізу гарячих ліній, самі набираємо, і я чекаю Хтось підніме.
Угу.
Буває і чотири хвилини ніхто не підіймає. Ми працюємо над цим, але зрозумійте, що людей дуже багато і проблем ще більше.
Пані Ірино, давайте зараз спробуємо змоделювати ситуацію. Якби Оліні знайомі все ж таки дозвонилися на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім або ж написали вам особисто у Фейсбуці і помічниці відповіли, то куди б їм запропонували переселитися? Куди зараз переселяють внутрішньо переміщених осіб в Україні? І як міністерство підтримує їх вже в подальшому, чим забезпечує?
Дивіться, коли ми говоримо про Херсон та Херсонську область, то це щодня курсує потяг з Херсону до Хмельницька, там їх чекають, також до Кіровограда. Коли ми говоримо про Кривий Ріг, наприклад, так, з Херсону до Кривого Рогу автобусом, це вже теж прокладені і пророблені маршрути з Кривого Рогу до Львова, а там на Львівщині теж чекають. Якщо ми говоримо про Донеччину, у нас є ж теж вже обов'язкова евакуація, яка триває три місяці, то це з Донецької області. Колись було до Кіровоградщини, зараз це Тернопільщина, за що ми їм дуже дякуємо.
Якщо говорити вже не про внутрішню міграцію, а про виїзд за кордон, зокрема, ми розуміємо, що росіяни ще можуть вдаватися до потужних атак нашої енергосистеми. Прогнозування, скільки ще українців можуть покинути Україну в разі тривалих відключень електроенергії?
Україну не знаю, я думаю, що нас чекає хвиля, але внутрішніх переміщень. Я знаю, що люди не готові покидати Україну в силу того, що хочуть залишатися, працювати тут, але їм потрібно допомогти, так, до прикладу, коли при фронтовій території переїхати на Західну Україну і перечекати зиму. Ми зараз говоримо про такі переміщення. Це близько п'ятисот тисяч людей і вже сто п'ятдесят приблизно перемістилися. Тобто ми очікуємо, що це близько триста п'ятдесят — чотириста тисяч людей, які переїдуть з прифронтових територій.
Дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.